Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Чергова слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму. Сьогодні низини Карпат. Я тут давненько не був. Хочеться узнати, що тут робиться. Робите, як бачите, листя багато, а грибочків поки я не бачу. Значить, сьогодні вісім градусів тепла, дев'ята година ранку, низини Карпат. Я сьогодні один. Син сьогодні працює. Сьогодні, завтра. Так що я буду ці дні боронити, боронитися сам. Ну, як завжди, буде щось цікаве. Поки цікавого немає нічого, крім листя. Ось. Будемо на зв'язку і покажу, якщо буде що показати, що робиться в низинах Карпат. Так. Ну, серед такого листя приємно грибочка знайти. Ну, поки що немає. Добре. От ходжу двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин знайшов такі о червонячки два. Пусто. Ну, беремо червонячки, раз вони попалися на моєму шляху. Значить, беремо. І так часу пройшло година сорок хвилин.
Білого ми так і не знайшли. Знайшли підпеньки, ну, більше як пів пакета підпеньок ми назбирали, забрало часу. І от зустрівся мені червонячок, вже, вже показую червонячка, але дивлюся, також не густо. Також не густо. Осінь робить своє. Осінь відходить вже помаленьку. З, черво... З червоняками також вже не густо. Вже немає зовсім молодих. Так що то все йде до завершення. От іще один червонячок. О, то ще червонячок літній. І таки мені вдалося знайти білого. Білий яловий. О, ось який він є. Який він виріс. Мені на радість. О, з першим білим. Ще знайшовся мені більший червонячок. Ну то берем. Берем, бо кошечок порожній. О, на сушку. На сушку годиться. Аж не віриться. І ще один білячок. А. Ух ти, але він корінь глибоко. Глибочесно. О, корінь коло десяти сантиметрів. Я ще й молодого білого знайшов. О, ось він виріс. Який припечений. Який червоняк виріс з таким потужним корнем. О, О! О, який корінь у нього. Тут во іще один. Чи що це є? А це може і веселка. Ну, ні, то червоняк. Ще один такий червонячок. Ну, він вже слабший. Ну, але також з коренем таким грубкуватим. Присіли ми трошки на підпеньки. Хоч підпеньок підзбираємо. Ось вони такі, о. То ще літні підпеньки. Отам є, отам. Але вони також годяться. Вроді здається, що то вже осінні, а все-таки то є літні підпеньки. Поки я збирав підпеньки, а тут білячок виріс, то який гарний. О! Ось такі о. А. Нам на славу, які чистенькі. Переїхав на інше місце. І от перший грибочок. Це в нас вже п'ятий. О, то вже ми маємо. От який грибочок. От знайшовся мені і шостий білий. Ще мені залишилось одного знайти, і буде вчорашній результат по білих грибах. Ось який білячок. Ой, починає дозрівати. От виросли червонячки. Тут два. Там далі один. І от молодший червонячок. Берем.
Що ж, я вже більше грибочків знайшов, як учора. От. От у нас. Як не дивно, три грибочка на одному місці. То грибочки молоді. Один, от. Два. І ось третій молодий грибочок. Ага, він уже, він не сам, але він почав сохнути. Ось так воно. Так воно в природі є. Добрі. Робимо порядок. От і десятий грибок. І то молоденький. І то молоденький. Червонячки вже почали сохнути. От скільки їх тут є. Три, п'ять і там три, вісім штук. Але на, на сушку нормально. От. От і тут ще. От така купочка. Червоніється червонячок. От він. То вже напослідок, який грибочок мені знайшовся. Ах, любо глянути. О! Ось він є. О, я собі приліг з того всього. А.
Оце грибочок. За таким варто йти, дозрівший, солодкий. Це вже на сьогодні останній. То, мабуть, чи дванадцятий, чи тринадцятий. То вже не так суттєво. Я вже думав, що останній грибочок, а здається, ні. От ще один білячок. Також, також гарненький. Та останні подихи вони завжди гарненькі. От і завершився наш похід в низини Карпат. Похід, я рахую, вдався, хоч і білих маловато, але штук дванадцять-тринадцять ми зібрали білих, червонячків, трохи підпеньок. Одним словом, не порожні. Показую результат. Ось такий у нас результат. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі. Е-е, нова зустріч ще відбудеться. От, але з результатом все буде гірше і гірше. Бачу грибок. Грибка молодого зовсім мало. Ну, відвідаємо високогір'я Карпат. Подивимося, що там робиться.